Доброго дня. Зараз покажу вам, що я роблю перед посадкою, і вам раджу. Посадка малини буде полонесного. Перед цим вона проходить замочування, яку би ви не придбали. Ну, не знаю, як я, як на кого, а я роблю так. Замочую, беру в стимуляторі росту, наливаю по, <clears throat> як сказати, ну, що написано на упаковці, стільки-то води. Беру води трошечки навіть менше, чим потрібно. І це вмочую де-то приблизно сутку. От. І на висадку. Ось. Надалі буде у мене так, малинка від Clioma Service. От. Ну, да, це не реклама, просто де взяв. І є в мене ті ж сорти, що я показував. Теж не буду, просто це вже так, щоб не переривати відео. Ось така малинка. Малинка Полонез.